Ніколи не їдь на Мадейру.
Поки не подивишся це відео до кінця. Привіт! Мене звати Марина, рада вітати вас на своєму каналі. Я тревел-блогер, організатор авторських турів для дівчат. Хочу показати вам цей казковий острів. Якщо ти хочеш побачити Балі серед Атлантичного океану, запрошую до перегляду.
У цьому відео я покажу вам, як пройшов мій авторський тур на Мадейру, один з найвражаючих островів у світі. Поділюсь нашим маршрутом, найгарнішими локаціями, логістикою, а ще секретами і фішками, які точно стануть у пригоді тим, хто планує свою мандрівку. Тож готуйся надихнутись, закохатись у Мадейру та додати її в список Must Visit. З тебе лайк і підписка, а з мене море краси та корисностей. Полетіли! А починається наша пригода з посадки в один з найнебезпечніших аеропортів у світі у місті Фуншал, який названий на честь найвідомішого мадейрця Криштіану Роналду. Аеропорт побудували ще у шістдесятих роках, але після кількох аварій смугу значно розширили прямо над океаном, на бетонних колонах. Це справжнє інженерне диво, яке вражає не тільки звичайних людей, а ще й пілотів з усього світу. Ми летіли з Будапешту, наш політ тривав приблизно шість годин, і хоча приземлення може здаватись екстремальним, насправді все пройшло м'яко і безпечно, перевірено на собі.
Зараз будемо сідати на Мадейрі. Ми готові? Ти готова?
Вона там. Там далі літак у воді видно.
Так, зараз у нас посадочка буде.
Мадейра – це острів вічної весни, де в один день можна побачити океан, водоспад, туман, сонце. А щоб усе це встигнути, орендувати авто – це перше, що потрібно зробити по приліту. Я бронювала заздалегідь через букінг компанія Sixt, а машинку отримала одразу в аеропорту, що було дуже зручно. І чим раніше бронюєш, тим вигідніша ціна. Бронювала я Renault Captur, але компанія надала схожий автомобіль Seat Arona. В принципі, зручний компактний кросовер для мадейрських доріг. При бронюванні у мене на карті заблокували депозит двісті євро. Забігаючи наперед, скажу, повернули його менш ніж за годину після здачі авто. Головне, щоб з машиною все було добре. А їжджу я спокійно, особливо по мадейрським дорогам. Тож повернула машину в такому ж стані, як і отримувала, та з повним баком. І також маленька рекомендація: обов'язково, як будете брати автомобіль, зніміть його на відео з усіх сторін, бо якщо є якісь подряпини, щоб потім вас за них не штрафували. З орендою житла так само, як і з авто. Чим завчасніше його бронюєш, тим вигідніша ціна. Для своєї групи дівчат я обрала ось таку віллу, покажу вам невеличкий вілла-тур. Можливо, хтось буде шукати житло для компанії, тож зберігайте, я впевнена, вам сподобається. Бо дуже зручне розташування, власна парковка, балкони з гарними видами та багато місця.
Тут сто сімдесят квадратів, на першому поверсі велика кухня-вітальня, є вся техніка, на кухні навіть були продукти для готування, типу масла, приправ, також були чай, кава, і ми докупали реально там по мінімуму. Тож ви бачите, що місця тут достатньо багато. Також на другому поверсі у нас було три спальні і цілих чотири балкони. Покажу вам кожну спальню. В кожній спальні був свій балкон, і на другому поверсі у нас було два санвузли. Один до однієї кімнати і е, другий спільний з двома кімнатами. Наш перший день на Мадейрі розпочався дуже символічно. Ми одразу поїхали на самий край острова, на мис Сан-Лоренсо. Те саме місце, яке я знімала з літака. Одразу скажу, з парковкою тут досить складно, і машину ми залишили в трьох кілометрах від початку маршруту. Але не пожалкували, бо по дорозі побачили дуже гарні краєвиди. Це місце зовсім не схоже на решту Мадейри. Тут нема густих лісів і лаврових дерев, зате є скелястий ландшафт з відчуттям, що ти ніби на краю світу. Трек по мису Сан-Лоренсо – один з найпопулярніших і найлегших для новачків. Протяжність близько семи кілометрів у два боки, ідеально підходить для прогулянки на півдня. Дорогою постійно змінюються краєвиди, скелі, океан, маленькі бухти, види на сусідні острови у ясну погоду – просто вау! Моя улюблена оглядова точка на цьому маршруті – Мірадуро да Понта да Фурадо. Найвідоміше та найфотогенічніше місце. Тут, звісно, буває трошки вітряно, але неймовірно гарно. Також залишу невеличкі поради для тих, хто планує йти сюди на хайкінг. Починайте похід зранку, вдень тут дуже спекотно, а тіні майже немає. Обов'язково беріть капелюх, воду, зручне взуття і сонцезахист. А якщо є дрон, це одне з найкращих місць для зйомки.
Що я вам хочу сказати? Обов'язково беріть з собою головні убори, бо я не взяла, мені вже сонечко так напекло, і тепер в мене рубашка не плечі мої прикриває, а голову.
А закінчити цей день можна з таким гарним видом у бухті неподалік від трекінгу. Обідаємо чи то вечеряємо і запрошую вас до наступного дня нашого туру у місто Фуншал. І починається цей день з відвідування Меркадо душ Лаврадореш. Це фермерський риночок, який відкрився у тисяча дев'ятсот сороковому році у самому центрі міста Фуншал. Тут можна придбати місцеві фрукти, наприклад, маракую на всі смаки або бананас, який росте лише на Мадейрі. Також можна придбати насіння овочів, фруктів та квіти. І, звісно, тут є купа сувенірів, якими ми закупились по дуже вигідним цінам. А що саме ми придбали, покажу трошки згодом. А зараз хочу приділити час найвідомішому мадейрцю Кріштіану Роналду. Тут він не просто легенда, а національний герой, гордість острова і буквально частина міського ландшафту. Роналдо на Мадейрі на рівні Ейфелевої вежі для Парижа. А ще в нього тут є свій музей, готель, магазин і статуя. Тож ми зайшли подивитися в магазин футбольні сувеніри. Для футбольних фанатів тут дійсно рай. Є футболки, кепки, парфуми, аксесуари, багато чого різного. Тож ми навіть дещо придбали на подарунки. І після вдалого шопінгу перерва на каву.
А, зайшли в кафе спробувати ось такі, а, це щось типу глясе. Тут і гаряче, і холодне мороженка. Боже, як смачно. М.
Після відпочинку в кафе по програмі на нас чекав підйом канатною дорогою Телеферіко до Фуншалу. Ця канатка – один з головних атракціонів міста. Вона піднімається від старого району Фуншала до пагорбів Монте на висоту понад п'ятсот метрів.
Дівчата, всі готові? Зараз будемо підніматись. До старту готові?
Да, ні, нас зараз закриють, закриють. Да, от воно.
Ох, які види нас очікують. Попереду, а воно зараз ще так швиденько як поїде.
Я буду туди знімати, а хтось може туди.
У-ху-ху!
О! Блин, а мы такой нормальный разгон взяли.
Я ж кажу, о Боже! Воно так швиденько.
О боже. О боже.
Лучше, лучше назад не дивитись, потім по камері подивимось.
Я вже не знаю, куди треба дивитися. Я бачу, як ви.
Підйом триває приблизно п'ятнадцять хвилин і відкриває неймовірні краєвиди. Червоні дахи будинків, порізане скелями узбережжя, зелень садів і нескінченний Атлантичний океан. Це той випадок, коли сама дорога стає окремою пригодою. Дуже раджу не економити і хоча б в одну сторону проїхатись, бо знизу ти такого не побачиш. А ми брали квиток одразу в дві сторони, так вигідніше, і він обійшовся близько двадцяти євро.
Так тут гарно, просто дуже-дуже гарно, неймовірні види, але а, ще й така дуже цікава погода. Просто дощ п'ять хвилин є, п'ять хвилин нема, сонечко, ми вже встигли трошечки промокнути і а, висохнути, попити чайочку. Йдемо гуляти по садам.
Монте Пелес Tropical Garden – цей сад один з найвідоміших і найефектніших на Мадейрі. Його створили на території старовинного маєтку ще у вісімнадцятому столітті, а нинішній вигляд він отримав завдяки меценату Жозе Бернарду, який перетворив територію в унікальний тропічний парк.
Таке відчуття, що ми просто в тропіках. Знову йде дощ. Ух.
На площі сімдесят тисяч квадратних метрів водоспади, ставочки з коропами, фламінго, бамбукові алеї, японські мостики, кам'яні скульптури, традиційні португальські азулежо та дуже багато краси. А особисто мене особливо вразив японський сад з червоними воротами Торі. Якщо б не дощ, тут можна було б провести годину або три. Дуже багато гарних точок для фото і просто для відпочинку серед зелені.
І що вам сказати, друзі? Повністю, повністю мокра, але така щаслива, бо ці види — це просто щось неймовірне, настільки гарно, що ніби реально десь в Азії, десь на Балі. Це дійсно європейське Балі. Ух.
Ну і завершити такий насичений день хочеться вечерею з видом на океан в традиційному мадейрському стилі. Для себе я обрала найпопулярнішу страву на Мадейрі – це еспада ком банано, смажена чорна риба шабля з бананом. Її обсмажують на грилі або трохи в олії, виходить несподівано смачно та дуже легко. Мені сподобалось і обов'язково, якщо будете на Мадейрі, спробуйте цю страву. Також рекомендація для тих, хто зупиниться не в самому центрі Фуншала, а приїде в місто на авто. Залишу для вас адресу, де можна запаркувати свій автомобіль. Парковка знаходиться між риночком та канатною дорогою. А зараз у нас буде розпаковка фруктів, які ми купили на риночку. Ось така фруктова корзина обійшлася в вісімдесят євро з копійками, і війшли в неї ось такі фрукти. Це у нас пепіно, фрукт на смак як диня з огірком. Чесно кажучи, мені не дуже зайшов, але спробувати варто було. А далі ми взяли три види драгонфрукту. Тут і рожева всередині, і жовта всередині, і червона. Я такі фрукти люблю, мені вони подобаються, тож тут я була дуже задоволена. А це у нас найсмачніший манго, який я коли-небудь їла. Просто неймовірно спілий, солодкий, дуже-дуже сподобався, хотіла ще з собою додому таких би забрати. Також придбали бананчики та фрукт, який лише на Мадейрі росте, це бананас. Його в такому вигляді ще не можна вживати, про нього запишу окреме відео, бо це дуже цікавий екзотичний фрукт, тож чекайте ще одного відео з Мадейри. Далі хочу вам показати томаріло, його ще називають томатним деревом.
Дуже такий незвичний на смак, мені, в принципі, сподобався. Також придбали мангостіни, нам попався і солодкий, і кисловатий, але було також смачно. Такі міні-бананчики, на смак як звичайні бананчики. Ну і ось е, ці фруктики ми їх так і не скуштували. Це пітангі або суринамська вишня. Тож буде ще привід повернутися на Мадейру і спробувати їх. Ось так вони виглядають у розрізаному виді. Було дуже-дуже смачно, особливо смачне манго. Ну і ми плавно в'їжджаємо в третій день нашої подорожі. Їдемо через весь острів в найгарніше місце в світі – пляж Seixal. Це чорний пляж з вулканічним піском, оточений драматичними скелями, які піднімаються над океаном. На Мадейрі таких пляжів буквально два з половиною, бо на більшості узбережжя або каміння, або бетонні платформи. А тут м'який оксамитовий пісок, який виглядає ще яскравіше в контрасті з хвилями, якого ми навіть вирішили трошки привезти додому. Цей пісок утворився внаслідок охолодження лави, яку багато століть назад викидали місцеві вулкани. Його не завозили сюди штучно, і саме тому він вважається унікальним, справжній природний артефакт. До речі, приїжджати на пляж Seixal краще в першій половині дня. Тоді сонце ще низько і скелі красиво підсвічуються. Після обіду ця сторона острова часто затягується хмарами і краєвиди стають більш містичними. Але нам пощастило і сонячно було цілий день. Ми встигли відпочити, покупатись та на заході сонця зробити пікнік-фотосесію. І на згадку залишились неймовірні кадри. І з цим гарним видом хочу сказати, ніколи не їдьте на Мадейру без спланованого маршруту. І в цей маршрут обов'язково додайте один день на відпочинок на пляжі Seixal.
Це саме неймовірне місце, де я коли-небудь була. Цей пляж, просто камера ніколи не передасть цих масштабів, те, що я зараз бачу. Це настільки все неймовірно, просто мені такі емоції, і я в моменті хочу поділитися іми з вами. Обов'язково сюди приїжджайте, тут дуже гарно, просто дуже-дуже гарно. Мадейра – це неймовірний острів. По всьому острову можна бачити ось такі водоспади. Ми його не шукали, ми просто проїжджали і е, натрапили на такий гарнющий вид. Подивіться, це неймовірно. Ця краса на кожному куточку.
З водоспаду Мей, який ми знайшли буквально на парковці супермаркету, почався четвертий день нашого туру.
Їдемо у ліс Фанал.
Дорога з Фуншалу до Фанал займає приблизно півтори-дві години. Їдеш через гірські серпантини, що петляють хмарами, з вікон ущелини, тумани, водоспади і маленькі села на схилах. Це не просто дорога, це живий фільм, який дивишся з переднього сидіння.
Їхавши по туману, ми зраділи, що ліс побачимо так само в містичному вигляді. Але, на жаль, містичною була лише дорога. Сам ліс зустрів нас сонячною, але прохолодною погодою. І одразу рекомендація, коли будете їхати сюди, беріть теплий одяг.
Дорога у нас була містична, але приїхали ми до лісу, а тут а, сонечко. Я б не сказала, що тепло, так, трошечки прохолодний вітерець є, але, на жаль, туману немає і нема цієї містичної атмосфери, на жаль. На жаль, але також тут дуже гарно.
Сюди приїжджати потрібно лише на авто. Залишати де машину буде, парковка є. Також одразу зустрічає карта і розумієш, куди йти. Фанал – це частина лаврового лісу Лаурісільва, якому мільйони років. Це залишки доісторичних лісів, які ще росли в епоху динозаврів. Він настільки унікальний, що входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Але на відміну від класичного лісу, тут все просто. Розлогі дерева стоять поодинці або групами на великій відкритій галявині, створюючи неймовірні пейзажі. Вік окремих дерев у лісі Фанал може сягати шістсот-вісімсот років, а деяким із них понад тисячу. Ці дерева – свідки часів, коли такі ліси покривали значну частину Європи. Але зараз у природі їх можна побачити тільки на Азорських островах, Канарах і Мадейрі. Тож, коли ти прогулюєшся цим лісом, це ніби крок крізь тисячоліття. Поки ми гуляли, поруч паслися корови. Спокійні, красиві, з величезними очима і мітками на вухах. Вони вільно ходять між деревами, можуть підійти дуже близько або просто лежати під лаврами і насолоджуватись сонцем. Це їхній дім. І ти тут лише в гостях. Фанал – це не просто ліс, це місце, де ти ніби випадаєш із часу. Тут не хочеться бігти, постити чи планувати, тут хочеться просто бути. І навіть якщо ти побачиш його в сонячну погоду, без туману, він все одно залишиться магічним, тому що його справжня магія не в погоді, а в тиші, в старих деревах і в тому, як тут дихається глибше. Рекомендації по відвідуванню цієї локації такі. Їдьте як можна раніше зранку, тоді більша вирогідність побачити ліс у тумані. Беріть теплий одяг і щось перекусити. Тут відведені для цього місця.
Вау, це вау, я не знаю, цей острів — це сплошне вау. Скрізь одні вау. <laughs>
Какие цвета, типа, на фотках.
Далі наш шлях веде до одного з найкрасивіших містечок Мадейри – Порту Моніш. Але ще очікується декілька зупинок. І перша – це оглядовий майданчик Eira da Achada. Тут не буде натовпів туристів, і саме це робить місце ще більш атмосферним. З майданчика відкривається широкий краєвид на Атлантику, зелені тераси, скелі та горизонт, який неможливо обійняти поглядом. Ідеальне місце, щоб трохи побути наодинці з островом. Без поспіху, без людей і просто подихати. Рекомендую приїжджати сюди або вранці, або під вечір. Світло буде м'яке, а фото кінематографічні, враження як після медитації. Друга зупинка на шляху до порту Моніш – це маленька бухта з дуже потужною енергетикою Рібейра да Жанела. Це місце відоме своєю скелястою береговою лінією та трьома масивними кам'яними стовпами в океані, які стоять неподалік від берега. Один із них має природнє вікно, звідси й назва Жанела, португальською вікно. Саме через це вікно туристи люблять фотографувати океан або заходи сонця, ніби кадр у рамці. У бухті майже завжди сильний вітер, океан неспокійний, але місце дуже атмосферне. Ти наче стоїш на краю світу і перед тобою тільки хвилі, вітер і камінь, який вистояв століття. Ну і нарешті ми добираємось до порту Моніш, затишне містечко, яке виглядає як мініатюрна Атлантида. Його головна родзинка – природні лавові басейни, які утворені застиглою лавою і заповнюються океанською водою. У спокійну погоду в них можна купатись, а в дні, коли хвилі, просто спостерігати, як океан з шаленою силою заливає їх, розбиваючись об чорне каміння. Цей раз з погодою пощастило, можна було б поплавати, але ми забули купальники, тож вечеряємо в ресторані з видом на басейни та вирушаємо додому. А дорогою до Фуншалу вирішили заїхати до водоспаду Янголів, але він, на жаль, виявився закритим через постійне падіння каміння, і все, що ми побачили, це його шматочок здалеку. Ми не засмучені, бо на наступний день нас очікує похід до ще гарнішого водоспаду – Кашката до Рішку. Але щоб потрапити до водоспаду Рішку, потрібно пройти чотири кілометри. Цей маршрут один із найпопулярніших на острові і точно потішить усіх, хто любить легкий хайкінг. Прогулянка проходить уздовж стародавніх левад, зрошувальних каналів, за якими можна йти вузькою стежкою поміж густих лісів. У дорозі нас супроводжують дзюрчання води, спів птахів і туманні пейзажі, справжній лісовий дзен.
По маршруту до водоспаду, зупиночка, і е, дівчата хочуть поділитися своїми враженнями.
Google карта каже, що ми йдемо не туди, але ми сподіваємося, що ми йдемо туди.
Але тут багато класних рослин.
І вона знає їх назви.
Да, майже всі.
Да.
Мадейра дуже дуже гарний острів.
Дуже різноманітний.
Дуже.
Да, прям, прям вау, прям топ.
А які краєвиди скрізь.
Да, гори, океан, це просто, це, це космос.
Які маршрути. Ми йдемо по лісу, але тут дорожки такі, тропінки, асфальтовано.
Все асфальтовано, все
Дуже комфортно йти, гуляти і насолоджуватися всією красою.
насолоджуватися.
Да?
Рішку – це один із найвідоміших і найвищих водоспадів Мадейри. Його висота сягає близько ста метрів. Потік води спадає тонким струменем по прямовисній скелі серед пишної зелені. Дуже атмосферне місце, яке справді передає дух дикої природи острова. У сезон дощів водоспад особливо повноводний, а в суху пору більш стриманий, але все одно чарівний.
Це неймовірно, просто неймовірно, яка краса. Тут дуже е, мінлива погода. То йшов дощик, ось нас спасли дощовички. Ух, тепер сонечко. Тож, готуйтеся до подорожі на Мадейру, беріть і купальники, і дощовички.
Ще трохи про дорогу до водоспаду. На шляху скрізь є вказівки, тож не загубитесь, та до нього йти легко, бо спускаєшся вниз, а назад треба підійматись угору, стає трохи важче. Але всередині шляху є кафе, де можна зупинитись, взяти чаю або кави, відпочити та насолодитись видами. На весь маршрут виділяйте приблизно чотири години і кайфуйте від побаченого. І ще один день в турі, який ми будемо просто відпочивати. Після активних треків проводимо день біля лавових басейнів. Не у Порту-Моніш, але біля Фуншалу також є гарні лавові басейни. Залишу для вас їх назви, якщо ви також захочете приділити один день релаксу. На першій локації будуть зустрічати такі краби, які також насолоджуються океаном та природою Мадейри. А до другого шлях йде через дуже цікаву печеру. Зберігайте і плануйте програму подорожі заздалегідь. А я кидаю монетку, щоб ще не раз сюди повернутись. Ну і заключний день туру я вирішила провести дуже символічно – зустріти захід сонця на вершині Піко ду Аріейру.
Дорога з дуже гарними краєвидами йде до самої вершини. На місці є парковка, тож машину було де залишити, і ми пішли підкорювати вершину.
Ми приїхали на Піку де Арейро, це найвища точка Мадейри, тисяча вісімсот десять метрів. Будемо зустрічати тут захід сонця просто з неймовірними краєвидами. Обов'язково вам засніму, покажу. Тут такі цікаві, гарні маршрути є. Вони, звісно, такі досить складні, на сім кілометрів. Сюди треба приїжджати, якщо хочете йти по маршруту на цілий день. Але ми приїхали чисто зустріти захід сонця.
Піко до Арейро – одна з найвищих точок на Мадейрі, висотою тисяча вісімсот вісімнадцять метрів. Це місце, куди приїжджають зустрічати світанки та заходи сонця, щоб побачити, як хмари залишаються під ногами, а небо навколо розфарбовується в рожеві золотисті відтінки. До речі, саме з Піко до Арейро починається найвідоміший хайкінг-маршрут на Мадейрі до Піко Руйву, найвищої вершини острова, тисяча вісімсот шістдесят два метри. Це не просто прогулянка, це справжня пригода над хмарами. Стежка проходить через гірські хребти, скелі, довгі тунелі, вузькі доріжки з краєвидами, від яких перехоплює подих. У гарну погоду можна побачити, як вершини гір плавають у морі хмар. Це виглядає абсолютно нереально. Маршрут доволі складний і займає близько чотирьох-п'яти годин в один бік, тож підійде тим, хто в хорошій формі. Потрібні зручні кросівки або трекінгове взуття, щось тепле, бо на горі навіть улітку досить прохолодно. Вода, перекус і краще виходити зранку. Але навіть якщо ти не йдеш далі, просто приїхати на сам Піко до Арейро вже варто. Це одне з тих місць, які на фото виглядають красиво, а в реальності ще в десятеро сильніше. Коли ми приїхали, небо було ясне, і ми стояли в очікуванні цієї магічної миті. Але буквально за десять хвилин усе навколо затягло щільними хмарами. Сонце просто зникло, ніби хтось різко закрив завісу. Було трохи прикро, бо ми так чекали на видовищний захід сонця. Але водночас у цьому був свій шарм. Туман, вітер, гірські силуети в сивій димці. Все здавалося нереальним, атмосфера як у фільмі. Трохи містична, дуже тиха і глибоко емоційна. Навіть без сонця це місце зачаровує.
Не вдалося нам зустріти захід сонця на Піку до Арейро, бо пішов дощ, все затягнуло, але ми все ж таки встигли побачити ту красу.
Це неймовірні види. Це неймовірні види, але погода на Мадейрі – це фортуна. Як повезе, ти можеш зустріти тут неймовірні світанки, заходи сонця, а можеш побачити ось такі туманні види. Можеш потрапити в хмарку, в дощ, але все одно отримаєш насолоду від цієї природи. І на цьому моменті хочу завершити це відео. Дякую вам за перегляд, що додивились до кінця. Буду дуже рада вашій підписці, вашому сердечку. Також запрошую дівчат приєднуватись до мого телеграм-каналу з моїми авторськими турами. Запрошую вас до наступних турів і всім дякую, всім па-па!